У Стрийській єпархії Української греко-католицької церкви розпочались реколекції для священників і дияконів. Упродовж 3 днів священнослужителі, черпаючи з молитви, сповіді та духовного слова отця-реколектанта, духовно відновлюються у своєму покликанні служіння Богові та людям.
Ці 3 дні реколекції є для мене якимось таким, якби знову загляданням в стан своєї душі, побачити, чим вона страждає в моєму житті. Бо дуже часто дбаю про тіло, а душа залишається на іншому плані.
Реколекції для першої групи священників завершились цими днями у Гошеві, в монастирі згромадження сестер Пресвятої Родини. Реколектант отець Миколай Фредина розважав над священичим покликанням і джерелом християнського життя – Євхаристією, а також заторкнув тему братніх відносин між священнослужителями.
В житті священника існує час, в якому варто зупинитися, щоб продовжити рух, щоб зрозуміти, що реколекція – це повернення до колекції. Це момент, в якому зустрічаємося не тільки з Господом Богом, але так само зі своїм співбратом у священстві.
Такі реколекції відбуваються щороку в Гошеві, Уневі та Брюховичах. Для кожного священнослужителя вони є обов'язковими.